Дуже багато е, питань е, щодо зарядки китайських електромобілів. Значить, на прикладі ай ді чотири, ось авто ай ді чотири. І неважливо, це буде ай ді чотири, Volkswagen, Audi, Toyota, чи Nissan, чи Volvo. А, якщо мова йдеться про електромобілі з Китаю, то це буде, е, мова вестися про стандарт зарядного порту G B T. Він називається G B T. А, значить, всі авто, майже всі моделі мають два порти. Це змінний струм і постійний струм. Так як усі авто, е, електромобілі з Китаю чи Америки, е, однофазні, а всі електромобілі, які виробляються у Європі, трифазні, це треба усвідомити, тому буде різниця по потужності зарядки. Е, у китайському електромобілі з форматом зарядного порту G B T порт змінного струму може максимально, е, прийняти сім і три кіловати. Це його максимальна спроможна здатність. Порт постійного струму може приймати сто, в деяких моделях сто п'ятдесят кіловат. Це, це його теж максимальна спроможна здатність. Щодо ай ді чотири, це до ста кіловат. Це, е, максимальна спроможна здатність інвертора, який саме обмежує цю здатність приймати заряд. Так само розповсюджений роз'єм, е, яким користуються майже дев'яносто дев'ять відсотків, е, клієнтів, це змінний струм. Е, Це зарядка від побутової розеточки, це зарядка, е, за допомогою силової розеточки і це зарядка на, м, вуличних зарядних станціях з, е, з форматом Type два. Type два – це назва європейського, е, роз'єму, який дуже схожий на цей малюнок порту, але ми трошки пізніше про це розповімо. Зараз по порядочку. І так, саме, м, повільна швидкість заряджання і саме доступний спосіб – це зарядка від побутової розетки. Тобто вам потрібна ось така зарядка, ось така проста зарядочка. Тут вмикаємо просто в розетку в побутову, де ви заряджаєте свій смартфон. А цей, е, роз'єм, він же адаптований під китайця, і він вже не потребує переходників, адаптерів, це напряму в машинку. А, він, е, це двісті двадцять вольт, е, П-, потужність три і п'ять кіловат на годину до шістнадцяти амперів. Є таке. Далі. Чи, е, можна заряджатися швидкіше, бо три і п'ять кіловат на годину – це за десять годин тридцять п'ять кіловат зарядиться. А, так, цього, е, це десь за ніч, е, тридцять, е, тридцять п'ять-сорок відсотків. Це вже, е, досить для того, щоб вісімдесят відсотків, е, клієнтів, власників елект-, електромобілів могли зарядитися і два-три дні їздити. Але якщо у вас є бажання зарядитися більш швидко, е, в, в домашніх умовах, вам потрібно підготувати мережу під, е, силову розетку. Тобто це мова йдеться про тридцять два ампери двісті двадцять вольт. Такої потужності нема в побутової розетки, тому це треба виводити і готувати цю потужність під, під отаку однофазну силову розетку. Ось так вона виглядає. І туди вже вмикаєте оцю потужну зарядку з таким товстим дротом, бачите? І тут вже є такі зарядні пристрої, в яких можна обирати режим. І саме ось тридцять два ампера дозволить вам зарядитися зі швидкістю сім і три кіловат на годину, тобто вдвічі швидкіше, ніж всієї зарядки. Ось. Але для цього треба підготувати електромережу свого дому чи квартири, чи гаражу. Але якщо ви, м, тільки готуєте свою мережу до тридцяти двох ампери, до сім і три кіловати, тільки готуєте ось цю, е, силову, е, розетку під'єднання, але потрібно поки заряджатися від звичайної розеточки, то можна купити пристрій ось такий два в одному. Тобто, е, цей дрот зроблений таким чином, що він приєднується от сюди, і ви заряджаєтесь від звичайної розеточки. Від звичайної розетки. Ось звичайна розеточка. Приєднуєте це сюди, втикається. І ось тут в блочку ви обираєте для звичайної розетки сім амперів і шістнадцять. Все. Це вже мова двадцять чотири тридцять два про силову розетку. Якщо ви, е, включите, е, в звичайну вілку ось цю, під'єднаєте ось так ось і включите тут двадцять чотири ампери, якщо у вас електрик погано зробив автоматику, то у вас може загорітися розетка. Ось, якщо електрик зробив все вірно, спрацює автоматика, бо двадцять чотири ампера і тридцять два ампера – це мова, я ще раз повторюю, про силову розетку, підготовлену, під яку підведен струм тридцять два ампери двісті двадцять вольт. Коли ви її зробите, то ви можете використовуватися вже двадцять чотири, користуватися потужністю і тридцять два. тридцять два – це десь сім і три кіловат на годину, тобто це там за ніч, е, батарея вісімдесят п'ять кіловат вона, в принципі, може встигнути зарядитися за ніч. Ще як варіанти може бути стаціонарні зарядні станції, такі волбокси, ось такі. Це е, ви можете розміщувати у власному будинку чи гаражі. Це мова йдеться про сім і три кіловати, тридцять два ампери. Теж е, це роз'єм вже адаптований під G B T, тобто н-, ніяких перехідників не потрібно, просто вмикаєте в машинку. А до цієї станції приєднується тридцять два ампери, двісті двадцять вольт. Ось бачите, такі вимоги. сім і чотири кіловати, тридцять два ампери. Ось, під'єднується. У чому різниця? Е, цей, е, волбокс, він має, е, дисплей, на якому відображається потужність зарядки. Також є таймер, ви можете встановлювати, якщо є ночний лічильник, то можна, е, встановлювати двадцять три нуль одна почати зарядку і поки машина не зарядиться. Ось є, е, такий, е, м, зона, на-, до якого прикладається карточка. Е, карточки у комплекті дві йде, щоб ніхто чужий не заряджався. У власника є два картки, е, дві картки, він підходить, доторкається і активується зарядка. Така. Е, тут, е, нема екранчику, тут не можна виставляти потужності, нема таймеру. Е, ось тому все просто для того, хто не бажає заморачуватися, е, щодо налаштувань, під'єднання до смартфона, Wi-Fi, е, все це його лякає, то можна просто отакий волбокс взяти і теж дві картки, доторкаєшся, йде зарядка сім і три кіловати. Це максимально, що можна зробити в, е, в домашніх умовах, там гараж, власний будинок, е, якесь паркомісце, тобто сім і три кіловати за допомогою цих пристроїв. Якщо ви, е, покидаєте свій гараж, будинок, квартиру і, е, попадаєте на вулицю, то вам потрібно подружити авто, електромобіль з Китаю, е, подружити його з Type два, з європейською зарядкою. Це саме розповсюджений роз'єм Type два. Він є біля супермаркетів, торговельних центрів, е, там майданчики різні, зарядні станції усюди по місту. Тобто в Україні їх більш десяти тисяч штук, саме розповсюджений роз'єм. Якщо ви виїжджаєте на вулицю, вам потрібен ось такий, е, перехідник. Він дозволяє, дозволяє заряджатися на вуличних комерційних зарядних станціях, біля торгівельних центрів, усюди, на стоянках різних.
Треба ще мати на увазі, що є такі зарядні станції вуличні комерційні, у яких нема е, дрота з роз'ємом, є тільки роз'єм. Тоді вам потрібен буде ось такий е, подовжувач-перехідник, який вставляється сюди, і інший роз'єм в машину. Таких дуже мало зарядних станцій, але треба мати на увазі, що ви можете зустріти таке. Зростають продажі нових електромобілів з Китаю з азіатським портом G B T, і одночасно зростає мережа високошвидкісних зарядних станцій Fast Charge, Supercharge, G B T D C називається. Тобто це високошвидкісні зарядні станції, які не потребують ні переробки порта, ні купівлі адаптера. Нічого не потрібно. Просто під'їжджаєте до високошвидкісної зарядної станції G B T D C, G B T Fast, G B T Fast Charge і заряджаєте авто напряму зі швидкістю від сорока кіловат до ста. Мережа цих зарядних станцій, вон, її можна подивитися у додатку PlugShare. Це дуже гарна, гарний додаток для планування своїх дальніх поїздок. Тобто ви бачите, як ви будете з одного міста у друге їхати і де по дорозі ви будете заряджатися. Власники електромобілів, які вміють користуватися цим додатком, ніколи не їдуть сімдесят, сто, вони їздять набагато швидше, тому що вони знають, де вони саме будуть, будуть підзаряджатися. Тому всі фейки, що їхати треба сімдесят, дев'яносто, сто, щоб доїхати там від Києва до Одеси, це немає просто в цьому раціонального звена. Тому що е, можна е, з Києва до Одеси їхати з підзарядкою, наприклад, в Умані, і їхати там сто тридцять, сто сорок, сто десять, е, скільки вам комфортно, до чого ви звикли, так ви можете і рухатись. Але це все залежить від того, наскільки ви вмієте користуватися е, додатками і наскільки ви знаєте мережі високошвидкісних зарядних станцій, адаптованих під G B T. Так, щодо порту постійного струму. Це на прикладі Nissan Ariya, але немає різниці, це ай ді чотири, чи Nissan Ariya, чи Toyota. Порт постійного струму є в цих авто. Для того, щоб заряджатися, ви можете заїжджати на зарядку, на зарядну станцію, яка вже адаптована під G B T формат, про який ми раніше розповідали. Але ви можете також за допомогою ось такого адаптеру, він називається сі сі ес два Combo, заряджатися від більш розповсюдженого роз'єму. Ось ви бачите адаптер, до нього під'єднаний сі сі ес.
Ось, ось так заряджається через порт постійного струму. До речі, цей адаптер можна використовувати для поїздок по Європі, тому що C C S – це саме розповсюджений роз'єм по Європі. Це високошвидкісний спосіб заряджання авто, який дуже популярний саме на трасі чи у подорожах. Щодо ще високошвидкісних адаптерів, можна розглянути ось такий CHAdeMO. Ось такий адаптер теж можна використовувати у порт постійного струму для того, щоб збільшити кількість точок, де ви можете заряджатися. Це актуально що C C S Combo два, що CHAdeMO. Актуален тільки для, для тих, хто дуже багато їздить по трасі, подорожує і, ну, взагалі дев'яносто відсотків проводить на трасі.